Привіт! Якщо ви колись пробували генерувати фото, то ви точно знаєте проблему, з якою часто стикаються. Ви вводите простий текст, а на виході отримуєте не те обличчя, не ті рухи, не той настрій, не ту глибину кадру, не ту атмосферу. І починаються правки, кредити, десятки спроб. Саме тому ми створили A I-асистента. Ви вводите звичайними словами, що хочете отримати, використовуючи чат A I Image Creator, який перетворює ваш текстовий запит на професійний промпт для генератора фото рівня продакшн студії. З першої спроби, без зливу кредитів і без хаосу в кадрі, отримуєте гарантовано професійний результат при генерації фото за цим промптом. Покрокова інструкція. Після оплати тарифу нашого A I-асистента вам надається посилання, ви заходите і завантажуєте в чат свою фотографію. Пишіть своїми словами. Ось приклад. Мені потрібен професійний промпт для фотогенератора. Буду працювати з цією фотографією. Описуйте повністю, як ви повинні виглядати в деталях. Якщо з цим виникають труднощі, то наш A I-асистент підкаже вам, що більше пасує вашому обличчю та фігурі, попередньо з'ясувавши, який у вас смак і стиль. Додаєте до запиту «Хочу, щоб все виглядало як на зразковій фотосесії». Мені потрібно, щоб рухи були динамічними, а обличчя на відео збігалося на сто відсотків з тим фото, яке я завантажив. Якщо ви навіть щось не уточнили в описі, наш асистент зверне на це увагу і в ході бесіди задасть вам уточнюючі питання, а після цього згенерує промпт, який вам потрібно буде просто скопіювати і вставити в генератор фото, назву якого ми повідомляємо після оплати тарифу нашого A I Image Creator. Натискаєте «Згенерувати» і отримуєте суперточний, суперякісний результат з дорогою фотореалістичною картинкою без зливу кредитів. Наш A I-асистент поки що не має обмежень, які з'являться в майбутньому, тому не пропустіть можливість заробити вже сьогодні.